Доброго дня! Вітаю вас у новому році і у новому році реформи шкільного харчування. Сподіваюся, кожен з вас уже відчуває її як свій власний проєкт, свою особисту справу. Тільки так і має бути, бо вона про піклування, про здорове майбутнє наших дітей. Зараз під час війни нагодувати дітей корисно і якісно не менш важливо, ніж зігріти чи облаштувати укриття. Все це частина їхньої безпеки та впевненості в тому, що дорослі їх захищають. І саме ви – команда, яка це робить, всі, хто в цьому залі, і ще дуже багато людей по всій країні, представники державних органів, великих міжнародних та українських організацій, експерти, волонтери та управлінці. Разом ми вже багато втілили. Розробили і затвердили стратегію реформи до 2027 року. Оновили законодавчу базу, тому є можливість мати прозорі та зрозумілі механізми впровадження змін. Модернізуємо кухні, їдальні в школах та садочках. А менше місяця тому, в кінці грудня, закінчилося будівництво першої в Україні фабрики кухні. Підвищуємо кваліфікацію кухарів, запускаємо в роботу кулінарні хаби, розробляємо навчальні програми, формуємо спільноту агентів змін. Все це інструменти для кожного із вас, бо настає етап впровадження реформи на місцях, у ваших громадах. І це є найважливіший етап. Саме від вас, від громад, місцевого керівництва та керівництва шкіл залежатиме, чи стануть такі важливі зміни реальністю. Чи зможемо ми разом забезпечити нашим дітям однаковий доступ до поживної та якісної їжі і в маленькому селі, і у великому місті. Тому так важливо, щоб найближчим часом були розроблені та затверджені регіональні ваші власні програми реалізації реформи шкільного харчування. В них саме ви визначаєте пріоритети роботи, бо ніхто, так як ви, не знає, що потрібно саме вашій громаді. Що потрібно, щоб саме ваші діти отримали повноцінне харчування якнайскоріше. Ще раз нагадую, ми готуємо не просто шкільні обіди, а сьогоднішню стійкість і здорове майбутнє. І не тільки для теперішніх школярів, а для всієї країни, всього суспільства. Не забуваємо про це. Тоді завжди знайдеться правильне рішення. Дякую.